Ес Бе У затримали британського агента Р Ф, який, ймовірно, постачав зброю для замахів на Фаріон та Парубія. Засідання у справі мовознавиці Ірини Фаріон свідок захисту приголомшила заявою. Голова громади на Львівщині затриманий за мільйонний хабар. У центрі Львова встановили головну різдвяну ялинку. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Служба безпеки України спільно з британськими спецслужбами затримала громадянина Великої Британії, який працював на російську розвідку. За даними слідства, він міг передавати зброю та боєприпаси для замахів на мовознавицю Ірину Фаріон, народного депутата Андрія Парубія та одеського активіста Дем'яна Ганула. Затриманий Рос Девід Катмор. Він приїхав в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році як військовий інструктор, маючи досвід служби в армії Великої Британії та участі в операціях на Близькому Сході. Однак через кілька місяців чоловік припинив роботу з українськими військовими і почав пропонувати свої послуги російським спецслужбам, залишаючи відповідні оголошення у прокремлівських інтернет-групах. Ес Бе У встановила, що для виконання його завдань російська сторона передавала Катмору вогнепальну зброю та боєприпаси. Слідчі мають підставу вважати, що саме ці засоби могли бути використані у цільових атаках, спрямованих, зокрема, проти Ірини Фаріон, Андрія Парубія та Дем'яна Ганула. Також агент передавав росіянам інформацію про іноземних інструкторів Сил оборони, з якими був знайомий, і координати навчальних центрів зе ес у на півдні України. Для підготовки до нових завдань окупанти надсилали йому інструкції щодо створення саморобного вибухового пристрою та координати схрону з пістолетом і двома спорядженими магазинами. Зараз Катмор перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин його діяльності та можливих співучасників. Засідання у справі мовознавиці Ірини Фаріон у суді заслухали свідків захисту та слідчих. Сьогодні, другого грудня, у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання. Головною подією стало заслуховування свідка, якого представив захист обвинуваченого. Жінка повідомила, що неодноразово бачила підозрілу особу приблизно тридцяти років біля під'їзду Ірини Фаріон, у тому числі і в день трагедії. За її словами, чоловік просив у неї гроші та речі, виглядав як людина з залежністю, був у темно-синіх широких штанях, панамці, прозорих окулярах і червоних кросівках. Вона зазначила, що дванадцятого липня цей чоловік спілкувався з Іриною Фаріон, а ще додала, що чула сварку між Софією Особою та загиблою. Другим свідком виступив кінолог, який працював на місці трагедії дев'ятнадцятого липня. Він розповів, що службова собака пройшла арку, Вийшла на вулицю Варшавська, повернула праворуч і дійшла до перехрестя вулиць Варшавська-Сосюри, після чого не змогла взяти слід. Під час перерви донька Ірини Фаріон Софія Особа прокоментувала свідчення. Вона назвала слова жінки неправдивими і наголосила, що захист обвинуваченого не повинен затягувати справу. Крім того, вона повідомила, що адвокати Зінченка подали апеляцію щодо запобіжного заходу для обвинуваченого тримання під вартою. В свою чергу сторона захисту подала клопотання про виклик на допит співкамерників Зінченка для перевірки запису розмови, під час якої обвинувачений нібито визнав свою провину. Прокурор закликав суд відмовити, пославшись на те, що записи вже були досліджені і повторне оприлюднення може розголосити особисті дані. Далі через відеозв'язок до суду долучився експерт, який проводив судово-портретну експертизу у цій справі. Він повідомив, що працює в цій сфері з дві тисячі дванадцятого року та підтримує свій висновок у повному обсязі. Адвокат захисту Володимир Вороняк почав ставити йому запитання щодо зразків, які були використані для дослідження. Експерт пояснив, що порівнював інформативні кадри з відеозаписів, отримані за дозволом ініціатора призначення експертизи, і застосовував методику ідентифікації особи за ознаками зовнішності. Він детально аналізував носоротову та нижню підборідну частину обличчя, шию, мочку вуха, а також долоні та зріст особи. Після серії уточнюючих запитань про методи і особливості виконання експертизи суд пішов на перерву. На Львівщині затримали голову громади на хабарі в один мільйон гривень. Сьогодні, другого грудня, С Б У спільно з поліцією затримали голову Мурованської сільради Богдана Свистуна та його спільника Олега Вертаса за одержання хабаря у розмірі один мільйон гривень. За версією слідства, посадовці вимагали гроші від підприємця за сприяння у передачі в користування ста тридцяти п'яти гектарів сільськогосподарських земель без оформлення документів та погодження рішенням сесії. Неправомірну вигоду обидва отримали біля адмінбудівлі сільради, після чого їх одразу затримали. На місці події вилучили валюту, еквівалентну одному мільйону гривень. Зараз тривають слідчі дії, вирішується питання про повідомлення підозри та обрання запобіжного заходу. Фігурантам інкримінують вимагання та одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. У Львові правоохоронці викрили схему незаконного оформлення відстрочок від мобілізації. До її організації, за даними слідства, були причетні троє місцевих мешканців. Серед них колишній працівник податкової та сорокавосьмирічна співробітниця Шевченківського районного Т Ц К та С П. Слідчі встановили, що один із учасників схеми шукав чоловіків призивного віку, які хотіли уникнути мобілізації. Далі він скеровував їх до свого спільника, експодатківця, який запевняв, що може вирішити питання швидкого виготовлення фіктивних військово-облікових документів. Йшлося про оформлення відстрочки або навіть зняття особи з розшуку. Після цього чоловіків направляли до працівниці Шевченківського Т Ц К та С П. Вона займалася передачею документів і організацією їх погодження, нібито впливаючи на рішення відповідної комісії. У результаті підозрювані забезпечували клієнтам незаконне оформлення відстрочки та фактичне уникнення мобілізації.
Правоохоронці задокументували два конкретні епізоди. В одному з них чоловік заплатив півтори тисячі доларів і отримав відстрочку як викладач профучилища. Іншому за тисячу доларів йому оформили відстрочку на підставі навчання у вищому закладі освіти та зняли з розшуку. За оперативними даними, лише у дві тисячі двадцять четвертому році зловмисники могли незаконно оформити документи щонайменше для семи військовозобов'язаних. Загальна сума отриманих неправомірних коштів могла сягати близько двадцяти тисяч доларів. Під час дванадцяти обшуків у фігурантів вилучили телефони, чорнові записи, медичні та військово-облікові документи. Усім трьом учасникам схеми повідомили про підозру у зловживанні впливом. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. двадцятидворічний водій B M W зніс дерево у центрі Львова. Аварія сталася на проспекті Шевченка біля Львівської обласної прокуратури. Автомобіль наїхав на бордюр і врізався в дерево, зламавши його. Патрульні виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Сам керманич повідомив, що вживав алкоголь уже після аварії, однак це не звільняє його від відповідальності. Менш ніж добу тому цей самий автомобіль уже потрапляв у Д Т П, але тоді за кермом була нетвереза жінка, яка цього разу вже була пасажиркою. двадцятидворічний водій взагалі не мав прав, а протягом року на нього вже склали протоколи за керування без документів. За новим інцидентом на нього склали ще один протокол за керування без прав повторно. Два протоколи за порушення П Д Р, що призвело до Д Т П, та протокол за вживання алкоголю після аварії. У Львові перекриють вулицю на Високому замку для ремонту. З другого до дев'ятнадцятого грудня у Львові буде перекрито для приватного транспорту вулицю Замкову на ділянці від Ужгородської до Кривоноса. Там проводитимуть поточний ремонт дорожнього покриття, усуваючи вибоїни. Ремонт триватиме близько двох тижнів. Рух громадського транспорту залишиться без змін, а мешканців та водіїв просять врахувати обмеження при плануванні поїздок. Катання на електросамокаті закінчилося для підлітка серйозними травмами. У Львові сімнадцятирічний хлопець отримав тяжкі травми після падіння з електросамоката. Друзі одразу викликали швидку допомогу і його доставили до Центру дитячої медицини «Охматдит». Медики діагностували складний перелом великогомілкової кістки зі зміщенням, перелом ключиці, численні забої та черепно-мозкову травму. Під час операції ортопеди-травматологи провели відкриту репозицію уламків кістки та зафіксували переломи стабільною металевою конструкцією. Зараз хлопець перебуває в стабільному стані, але попереду тривалий період реабілітації. Лікарі прогнозують повне відновлення функції кінцівки та нагадують про необхідність шолома, наколінників і безпечної швидкості під час катання на електросамокаті.
Спортсмен із Стрийщини став чемпіоном світу з кікбоксингу. Стриянин Святослав Гасюк став чемпіоном світу з кікбоксингу ВАКО, здобувши золоту медаль у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів у розділі лоу-кік. Світова першість проходила з двадцять першого по тридцяте листопада в Абу-Дабі та зібрала спортсменів із вісімдесяти п'яти країн світу. Україну на чемпіонаті представляли тридцять п'ять кікбоксерів, і восьмеро з них вибороли золоті медалі. До їх числа увійшов і Святослав Гасюк, заслужений майстер спорту України міжнародного класу. До слова, минулого року він здобув бронзу на чемпіонаті Європи з кікбоксингу ВАКО, де українська збірна посіла перше місце в загальнокомандному заліку. На площі перед оперним театром у Львові встановили головну різдвяну ялинку. Пишне чотирнадцятиметрове дерево подарувала місту сім'я із Сокільників. Воно росло на подвір'ї родини з дві тисячі сьомого року і тепер стане символом святкового настрою для всіх львів'ян. Святкове запалення вогнів вже традиційно відбудеться п'ятого грудня напередодні Дня Святого Миколая. Тоді місто оживе казковими вогнями, фотозонами та сюрпризами для дітей і дорослих. А ялинка, обрана за пишністю та красою корони, обов'язково стане серцем різдвяного Львова. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.